На 10 ранку у сесійному залі Хустської районної ради зібралося керівництво району, сільські та селищні голови, правоохоронці, начальники відділів, управлінь та організацій, аби обговорити актуальні для Хустщини проблеми. Найперше говорили про санітарний стан та екологічну ситуацію в районі, а також шляхи її поліпшення. Ще одна важлива проблема – забезпечення сільського населення та об'єктів соціальної сфери якісною питною водою. Вихід – будівництво очисних споруд та впровадження централізованого водопостачання. До слова, в районі ще з 2008 року діє програма «Питна вода». Проте за браком коштів поки не всі села охоплені нею. Не найкращим чином на екологічну ситуацію впливають і тверді побутові відходи. Наразі на території району чимало несанкціонованих сміттєзвалищ.
Покажімо районові, як ми газдуємо. Покажімо приклад, наприклад, Золотарьова, покажімо приклад тих сіл населених пунктів, де сміття більш-менш збирається, де є комунальні служби в селі. Чому ми не будемо про цю статистику говорити? Як нам далі жити з цим сміттям? Який нам вихід із цього?
Вихід один – відвести земельну ділянку, яка відповідатиме всім нормам для єдиного у районі полігону твердих побутових відходів.
Маючи такий полігон, ми будемо мати можливість залучати людей, які мають транспортні засоби, мають дозвіл на вивіз твердих побутових відходів, відповідно їх сортування, ну і далі з ними поводження.
Крім того, районна влада вирішила започаткувати санітарний день, а також визнати 20 квітня днем проведення акції «За чисте довкілля» та Дня благоустрою. На колегії йшла мова і про виготовлення генеральних планів забудови населених пунктів району.
При їх розробці однозначно всі питання будівельних норм узгоджувати із головним архітектором. Оті всі, які необхідні об'єкти повинні бути в населених пунктах, однозначно, щоб були враховані. Це мається на увазі і очисні споруди, це мається на увазі і оті свердловини, де є можливість їх пробурити, або вони існують відповідно оці санітарні зони, щоб витримувалися.
Йшлося на засіданні про стан заборгованості із виплати заробітної плати до Пенсійного фонду України у Хусті та районі за перший квартал 2013 року.